Добрий вечір, шановне товариство, 14 травня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, камянець подільський район село Нігін Загроза заморозків минула, температури низькі, але полуницю агроволокно зняв. Вже під агроволокном почала зацвітати Азія, вона в нас пізньої Посадки садилася вона копанкою, але от вона якраз показує досить такий непоганий результат. Слідуюча у нас мальвіна. Також вже де-не де, хоч і пізня показуються квіти. Далі у нас гігантела, Джолі і Клері. Під ароволокном заморозки. Пережила біч-меч нормально. Деяку квіточку ударило. Серединка почорніла, але не масово. В одиничні випадки. Але досить таки вона не, і непогана і разом з тим і не дуже добра. Хлорозить, нема тепла, нема сонця. Ну нічого. Надіємося, що сонечко все ж таки її пригріє. Ми їй дамо необхідні мікро- та макроелементи і вона поправиться. Ягоду закладає досить таки непогано, але поживемо, побачимо, як воно у нас буде. При такій весні. При таких холодах це дуже такий ще непоганий результат. Але це якби не основне, щоб поскоріше прийшов мир і наша перемога. Всім вам бажаю міцного здоров'я! А то все решту ми якось природні ці катаклізми поборемо. До побачення!